А я хочу вам порекомендувати дуже хороший бренд тримера, це Rozia. Це хороше фабричне виробництво. Вони славляться і якістю, і цікавими дизайнами. От, наприклад, є ось такий, до речі, в стилі барбершоп. Це тример для гоління під нуль. Тобто тут навіть на упаковці виробник зазначає мінімальний зріз 0,1 мм. Тобто це фактично нульовий ефект. Так ми його називаємо. Хороше у нас і преміальне пакування, тобто тримери в ванночці. Ось такий тример. Тобто дуже зручна, до речі, ось ця форма. Тобто, по-перше, і дуже добре всідає в руку під будь-яку маленька, велика, чоловіча, жіноча рука підійде. І хороший дзвінка вібрація. Є, ви бачите, індикатор, вхід USB Type-C. Також показує зубці. Хороший нульовий зріз. Тут навіть видно неозброєним оком, ви бачите, дрібний зуб. Чим дрібніший зуб, тим краще для зрізу мінімального. Тому ось тут ми маємо хороший нульовий зріз. І подивіться, бачите, за рахунок ось цього горлишка у вас відкривається дуже хороша видимість. Ви можете робити рівні хороші контури бороди, моделювання зони вусів. До речі, що цікаво, бачите, такий тут тример іде в стилі барбершоп, тут барберпули зображені, барбер ось такий цікавий. Тому, в принципі, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ціна 799 гривень, це може бути хороший подарунок або для власного використання. В комплект входить мастило щітка, кабель USB, насадки на 1, 2, 3 мм. Тобто можна також коригувати довжину щетини. Тому звертайтеся, замовляйте. Значить, акумулятор витримує 90 хвилин, може працювати від мережі, час зарядки 1,5 години. Надаємо гарантію на рік. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно, будемо раді співпраці з вами.